На тлі близького туристичного сезону журналісти телеканалу «Круг» продовжують стежити за основними транспортними об'єктами, що зустрічають гостей міста. Адже це перше, що вони бачать, виходячи з транспорту. Цього разу наша знімальна група завітала до одеського автовокзалу. Що саме побачать туристи, прибуваючи до Одеси автобусом, дізнавалися наші кореспонденти.
Сама споруда Одеського автовокзалу, звичайно, не є архітектурним шедевром, але має пристойний вигляд. Проте те, що відбувається навколо самої будівлі, більше нагадує східний базар, аніж транспортну розв'язку туристичного міста. В очі кидається надзвичайна кількість сміття. Зелена зона, що повинна прикрашати околиці, вкрита бичками. Жодного натяку на висадження квітів тут немає. Клієнти численних палаток та наливайок залишають на газонах пляшки та сміття. Так само брудно й біля торгівельних павільйонів, смітники переповнені, а вітер гоняє вокзалом обгортки та кульки. Під виглядом зупинок громадського транспорту працюють будки із сигаретами та алкогольними напоями. Такі самі установи ми побачили і на території самого вокзалу. Ми запитали одеситів та гостей міста про їх емоції від автовокзалу.
Дело в том, что только это на вокзале, что ли, это везде по всему городу все валяется, кругом такое творится, что не дай Господь. Это уже ничего не удивляет. Абсолютно. Просто уже свыклись с этим, так вот смотришь, и жалость вызывают вот эти вот люди, которые валяются, животные бегают везде, все. Бардак кругом.
Не знаю, да, это очень плохо.
Что мусора много, да. И, и говорят, что, ну, отведенные места курить нельзя, но везде курят.
Грязно, не очень нравится, но а что делать, так и будет. На привозе хуже. К Евро, наверное, будут что-то убирать, а сейчас вряд ли.
Отвратительно. Просто отвратительно. Я такой еще автовокзала, я последний раз был четыре-пять лет тому назад. А такой автовокзал сейчас, который, это просто стыдно. Орут, кричат, это же цивилизация, скоро туристы приедут. Чемпионат Европы. Если они увидят такого, они просто обалдеют от этого.
Ні про які інформаційні стенди чи туристичну довідку на автовокзалі навіть не йдеться. Шанс отримати вказівки гості міста мають, лише звернувшись до таксистів, що заполонили увесь вільний простір. Про ціну на узвіз біля автовокзалу можна нічого не казати. Таксі коштує у два-три рази дорожче, ніж в інших місцях. Одеський автовокзал перебуває у приватній власності, але це означає, що формально міська влада на чолі із мером від партії регіонів не зобов'язана опікуватись таким важливим об'єктом. Водночас не можна лишати одну з візитних карток міста на призволяще. Але, мабуть, пан Костусев не готовий до виявлення політичної волі та втручання у справу, адже Одесу він не любить, а фінансового інтересу на автовокзалі в нього немає.